Сніг хрустить під ногами. Ви подивіться, яка краса. Друзі, я не знаю, таке відчуття, нібито я попав в казку. Зима вже дуже поруч, зима вже тут. Просто подивіться на цю красу. Ну, я давно такого не пам'ятаю, щоб такий от прям снігом обліплений ліс. Таке щось, знаєте, от сил десь в дитинство, ще коли нормальні зими були. Також, друзі, зима нам ніяк не завадить перевірити, чи клює зараз рибка, чи ні. Я гадаю, ви зі мною згодні, що сьогодні у нас перша зимова риболовля. Хоча до зими, до першого місяця зими ще десять днів. Ще раз просто подивіться на цю красу. Ну, у мене глаз настільки радується, що я не знаю, як вам передати. Я гадаю, ви і самі це бачили. Сьогодні ми з вами знаходимося на річці Дніпро, знаходимося на містяку. На мою думку, за останній час найкраще він стрельнув саме по крупній, по жирній такій, скажімо, плотві, яка, знаєте, взимку клює на водосховище. І, по-перше, як завжди, ставимо рогачик. У мене навіть тут під нього залишилось отверстие. Оп. Да, так і єсть. З собою я сьогодні брав два фідера, але один фідер останнім часом я з собою тягаю чисто як запасний. Ну, знаєте, на риболовлі всяке буває. Десь наступив, якийсь із колін зламалося. Запасний у мене а, Storm Twin. Такий собі і карповик, і фідер в одному вигляді. А мій основний фідер це, звісно ж, друзі, ну всі ви вже це знаєте, це Brain Distanza. Мій улюбленець. Один раз береш Distanzу в руки і більше на другі фідери вообще, ну навіть не то, що брати, а дивитись не хочеш. Ніколи мені не набридне вам нагадувати, друзі, продувайте стики. Тому що, якщо хоч трошки пісочка попадається, потім будуть проблеми. Стики роздовбуються, вилітають при забросі. Ну і взагалі фідер таким чином убивається. Так, що у нас з течією, я поки що не знаю. Тоді вже будемо плясати, чи туди, чи сюди ставить фідер. Катушка Brain Energy S E. У мене тут навіть якась кліпса на ній залишилась. По такій погоді, ви знаєте, я навіть не буду чекати, поки я змерзну. Погода досить таки волога, зябко, тому відразу можна начислити собі і чайку. Опа, за жирушик.
Перед тим, як монтувати саму оснастку, давайте замішаємо прикормку. Тому що прикормці, ну, хвилиночок п'ять треба, щоб вона а, своїх властивостей набрала. По прикормці сьогодні Інтеркріль фідер кукуруза. Дуже-дуже крутецька прикормка, яка себе класно показала по білій рибі. Та і не тільки по білій, карась теж від неї просто шаленіє. Так, заїхав в магазин, докупив пару отаких пакетиків стограмових Інтеркріль атрактанта. Мука Антарктик Кріль, тому що ну пів кіла я колись брав, мені пів кіла, ну, хватає, мабуть, я не знаю, місяці на два. А стограмова упаковка мені рибалок на п'ять вистачає і якраз то, що треба. Замішуємо. Ви прикидаєте, по воді відразу попав. Ну, вона зараз ще напитає водичкою, а ми поки монтуємо оснастку. По оснастці відразу перев'язуємось. Гачок від Декой, Японія, серія Магот, тридцять три, восьмий номер. Ліска Sunline нуль двісті тридцять п'ять, тому що це, друзі, Дніпро. Може клюнути будь-яка риба. І віртлюжок. От все, що нам треба. До речі, з собою сьогодні я ще брав своє фідерне кресло. Чим воно мені подобається, друзі, це його комфортом. За таку ціну, гляньте, пневмоподушечки. Нажимаєш, отак от вони поняли, прям, прям коли сідаєш, хлоп і вліпаєш, і вони так фук, і підстраюються під тебе. Ну це настільки круто, ну так словами не передать, глянь. І вирівнюються. Сідаєш, оп, і втопаєш. Та ти що? Так, що у нас прикормка? У, ну прикормка така, можна ще трошки водички. Ви бачите, як напитується. Відразу казалось би, що переувлажнив. А зараз води попила і ні, ще й добавляй. О, оце то, що треба. Ну що, забиваємо кормушку. Все як зазвичай. Чорний отводик, поставив стограмову кормуху. Минулого разу сто грамів, я на них майже весь день тут рибалив. По наживці, друзі, використовуємо, як зазвичай, опариш. Нам на плотву нічого іншого і не треба. На кожен гачок штук по п'ять опариків, щоб була об'ємна така насадка, щоб піймати крупну-крупну плотву, тому що дрібна нас взагалі не цікавить. Так, з наживкою розібрались. І ще, звісно, в ідеалі запшикуємо спреєм. У мене спрей слива. Це, до речі, Інтеркріль. Також, що і прикормка, що і спрей. Ну що ж, перший забросик. Наскільки я пам'ятаю, тут треба ще в воду заходити, щоб не чіплятись. Да, так і є. І...
Кліпса. О, да, друзі, у мене, до речі, тут кліпса ж з цього місця і оставалась. Так що кліпса якраз на перекатику. Я тоді відкліп... відкліпсовувався, по-моєму, на шести метрах. Ми закинулись, вроді все норм. Давайте подивимось, що у нас чайок. Він зараз швидко вичахає, я думаю, що він якраз такий, як треба. О, шикардос. Шикардос навіть, навіть трохи переохолов. Ще дві капельки кип'яточку. Фух, так, все, готове, все заряджене. Чекаємо на покльовку отакої от плотви, друзі. Пів кіла хочу. Так. Перша покльовка. Друзі, не знаю, попав чи не попав. Таке як да, таке як хтось іде. Але по відчуттям, ну, плотва невелика. І ви знаєте, розумію, що роздачі сьогодні не буде. Ну, хорош, середнячок плотва. Звісно, не кабан, піде. Але я вам скажу таку річ, що я просидів, поки клюнула оця плотвичка, ну, десь хвилин так десять, мабуть. Минулого разу, блін, відразу покльовки йшли. А сьогодні, ну, щось не та ситуація. Зараз просто ми, можливо, буде таке, що підкормимо точку, будемо по кліпсі кидати, і ситуація, звісно, зміниться. Тому що, як не крути, а точка накармлюється. Ну, перша пішла, і то вже хорошо, що щось проклюнулось, показала, що вона є. Ну, така, по розміру. Так, а що, може, щоб не марати оцю сумочку, у мене там ехолотик лежить. О, я зі вчора ще воду з аератора не зливав, у мене тут штук шість окунів плавало, я їх відпустив. Хай плотва тепер плава. Оновили наживку, оновили кормушку, перезакидаємось. Будемо зараз частіше перезакидуватись, можливо, дійсно точку накормимо, щось зміниться. Пяус. А ну що нам чайок скаже? Ой, хорошо, скаже то, що треба. Перша збита плотвичка, можна і чайку бабахнуть. Фух. Ти що, ти що, погодка? Ну, скажу я вам, з одного боку, звісно, така вона не айс, зябко, сиро. А з іншого боку сидиш, отак сніжок іде, всі дерева, от, бачите, в такому білому вбранні. Та ти що? Клас. Так, друзі, значить, ще одна спроба, зміна локації. По тій місцині вона зовсім глуха, ото одна плотвичка за десять хвилин влетіла після того, як ми стали. Опа, а тут відразу і клювака. Так, підсікаємо.
Чи не підсікаємо? Ні, не засіклась. Коротше, щоб вам було понятно, десь кілометр я переїхав, став вже не на основне русло, а на таку протоку. Ну, тут течія, мабуть, ще більша. Поставив сто сорок грамів кормуху, ну, відразу якісь покльовки пішли. Давайте підсікати. Ви бачите, поки вам розповідав, то і покльовку провтичив. Ну нічого, у мене там два гачки. Я гадаю, якщо на один навіть об'їла, на другий все одно повинна клюнути. Да. Єсть! Не знаю, напевне, чи є там риба, чи ні, тому що кормуха сто сорок грамів. Повторюся, друзі. Тут берегова бровь дуже жорстка, тому максимум вверх підіймаю. Та ти гля. Просто краса. Дуплет, друзі. Дуплет гарної плотви. О! Оце я сьогодні попав туди, куди мені треба. Гля, і плотва яка. Плотва взагалі ж то, що треба. Оця вообще жирнюча. Так. Я не знаю, поки що і кресло фідерне не буду брати. Може тут і присісти не буде коли. Давайте, нехай аератор відкритий буде. Ти що? Оце попав. Оце я розумію. От бачите, наскільки містяк також а, влияє. Минулого разу я рибалив на тому місці, де ми тільки що були, то там от аналогічна була ситуація. Ми тільки приїхали, закинулись і покльовки пішли. Навіть не, не буду зараз перенаживлятись. Перезакидаємось. Десь туди. Кліпса. Все, і по кліпсі стріляємо. І ви бачите, друзі, тут, мабуть, є резон не відразу підсікати. Трохи зачекав. Да, і ще одна плотвичка сідає на гачок. Тобто дуплетик, ви бачите, не сразу підсік. Оп, оп, оп. Єсть. Ну що я вам скажу, тут, тут хоч покльовки на покльовки схожі. А там таке, ну, видно було, що дріб'язок клює. Тут, якщо нормально загибає, то загибає. Цього разу одна. Ну, така. Також, я не знаю. Не крупна плотва. Середня. Більше до дрібної, мабуть. Кресло можна не доставати, а от чай треба дістати, це однозначно. От якась тут досточка є. На неї поставити. Оп, клювака. Опа, єсть. Ой, хорош. Друзі, це гарна плотва. Це, це дуже гарна плотва. Повинна бути. Ну, принаймні вона впиралась так, може відразу в бровку ставала.
Та ну ні, середнячок. Але так давило, що просто жесть. Дивіться, я перекинув зараз трошки ближче дистанцію, скоротив, тому що намагався кидати далі. Ну, нормально, дистанція за сто сороковку пуляє разом з кормом вообще за горизонт. Ну просто течією отак сразу під берег здуло кормушку, я биренько вимотався, щоб вона ніде не зачепилася. І тому перейшов на дистанцію ближче. Ну, бачите, тут також покльовує. Я не виключаю, що тільки що був дуплет, но одна із риб зійшла, тому що зі старту так задавила, що просто капець. Так. Погода жесть, а ми рибалим. Так, що там наш чайок? Бо я його так поставив биренько, там покльовка була, ще трошки кипяточку капнуть. Фух, да, сьогодні така рибалочка трудова, я би сказав. Погодка з однієї сторони супер, а з іншої сторони, знаєте, якщо не закалений, то таке, хто б сьогодні їхав. Оп, оп, оп. О! Нарешті попав. Нарешті, друзі, попав. Тому що останні дві клюваки, ну, я не знаю, яким чином, але в молоко. Ну це да, однозначно рибка йде. Плотвичка. Зараз глянемо, яка. Ой, ну хороша. Дивіться, це прям сама, сама класна за сьогодні. До речі, гляньте, наскільки пруть воду. Воду пихають таким чином, що тільки встигаєш переставляти відро. Ну, це вже розмір, йо-моє. Ви бачите? Та да, воду пихають, я вже до човника дойти не можу. Трьохочковий. Друзі, ви знаєте, я от зараз сиджу, так думаю, і ну, в мене чітке розуміння. Коли ти приїхав на новий містяк, сів і відразу бахнув дуплет, то ну, це щось із рода того, коли ти на рибальці по хижаку на першому забросі береш якусь рибу. Типа далі можна не закидати, нічого вже сьогодні клювати не буде. Так і тут. Я бахнув дуплет, а зараз, ну, сказати таке, що роздача, ні, не скажу. Десь я просидів, ну, хвилин, мабуть, п'ятнадцять до цієї покльовки. Звісно, я таки розумію, чому так відбувається. Саме тому, що пруть воду. І, ну, не то, що пруть, я не знаю, її настільки пихають, що якщо трохи далі кормушку кидаєш на струю, її просто під берег змиває. І приходиться на береговий свал класти. Зараз я рибалю, мабуть, метрах на трьох, ну, зовсім недалеко від берега. Тому і отак з покльовками. Я гадаю, і плотва на такій струї не дуже тримається, а забивається десь по ухабчикам, ви знаєте, там поза камінням ховається, а туди попробуй попади. Бачите, вже знов треба переставлятися. Хвилин десять тому я переставлявся і знов треба переставлятись. Вже можна і рогачик переставити, а можна і не переставляти. Не знаю, поки катушка не у воді. Давайте ще порибалимо.
А ну, друзі, напишіть, хто страждає від такої болячки, як і я. У кого дуже обвітрюються а, по холодній воді руки, прям, ну, тріщини такі появляються, що аж до крові буває доходить. І це настільки впливає на повсякденне життя, ну що просто жесть. Напишіть, будь ласка, чим ви спасаєтесь? Хорош. О, прям то, що треба. По водорослях. Привіт. Отака середнього розміру плотвичка. Але з дуже гарною покльовкою. Оп. Це просто трешак. На одному місці. Просто на одному місці. Друже, як я тобі не заздрю. Я уявляю, що ти зараз переживаєш. Жесть просто. Дивіться, друзі, знов як підійшла водичка. Мене не було, ну, хвилин десять. Знаєте, вирішив я все ж таки підійти, спитати, в чому справа, що він так шкрябається на одному місці. Ну, я так чомусь і подумав, що у нього застряг якорь. Так воно і случилось. Ну, що сказати, струя така, що він там всівся між камнями. А, ну, танці з бубном, я ж кажу, хвилин десять, мабуть, ми дергали. Я і на електроякорь ставав, відходив, що є самої кадоли, що є вірьовки в протилежну сторону. Познайомились, Рома його звать, він також тут місцевий, дав я йому свій запасний якорь. Ну, кажу, потім якось созвонимось, віддасиш. Так, ну що, а ми ще закинемо, бо у мене фідер був не у воді. Ой, хорош. О, оце, оце вона, друзі. Оце точно вона. Зараз попробую форсануть, щоб в водорослях не вийшла. Тому що пару раз уже таке було. Ах. Хороша зараза, подивіться. Ну, це розмір саме те, що треба, аби вона ще і клювала трошки так, ну, жвавіше. Бачите, один гачок за хвіст, а другий майже в шахту. Та в шахту. От, виковив. Гарна риба, гарна погодка, гарна риболовля.
Ого! Ого! Оце, друзі, клювака. Як завжди, з телефоном чуть не провтичив. Ну, тут вангую риба теж дуже, дуже, дуже хороша. Головне, щоб не зійшла. Вона в траві, у мене часто сход. О, та ти що? Ти що, яка плотва почала клювати? Гля. Дивіться. Дивіться, друзі, які кабаноси почали клювати. Офігеть. Ну, це саме зимня плотва. І з такою покльовкою. Щось повідомлення прийшло в групу. Вирішив передивитися. І трошки провтичив покльовку. Ну, взагалі, влупив, нормально. До речі, друзі, сьогодні температура близько нуля. Ну, ви самі можете це наблюдати, по тому, що сніг лежить, він не тане. І дуже важливо правильно вдягати. Сьогодні я вдягнений у свій Nexus, цьому костюмчику вже третій рік пішов. Це такий, якщо правді в глаза дивитись, як про мене, демісезонний костюм, але при правильній термусі, термобілі, його можна до мінус десяти, я принаймні використовую на зимніх риболовлях і взагалі без проблем абсолютно. І сьогодні то ще ладно, ви знаєте, такий мокрий сніг іде вже півдня, тримає взагалі без проблем. Але нещодавно було, що я просто під дощем, рибалка на щуку була, і там також півдня просто я під, ну, під нормальним дощем був. То я дома роздягався, у мене термуха була суха. Тобто, ну, тримає порядок. Я не пам'ятаю, скільки тут вологостійкість, паропроникність, е, треба подивитись, але Nexus є Nexus. Давай. Так, влупив. Влупив, друзі, зараз головне провести через, е, через водорослі, тому що я останні дві риби просто в водорослях зливав. Річ у тім, що, ну, струя видавлює просто під берег рибу, ну цю начебто повинні взяти. Видавлює під берег, і під берегом вона вже сходить в водорослях. Ну цю я прям продрав, ви знаєте. Гляньте, і плотва ж останнім часом клює, ну, зовсім непогано. Бачите розмір? Розмір прям радує. Ну, якщо б не струя, я вам кажу, можна було просто в льот ловити на кожному забросі. Хороша ж плотвичка. Гля. Так, ну що, друзі, я пропоную подивитись, що ми за сьогодні піймали, тому що змоги ловити вже нема. Я кидаю просто під берег і здуває просто напроч кормушку.
Ні, так дивись, ми ще й підловили сьогодні. Я чогось, знаєте, з таким настроєм, що ми наче взагалі нічого не піймали, але ні. Це неправильно. Щось ми та й піймали, не зважаючи на таку трудову рибалку. Ой жесть, ой жесть моїми руками. Це ввечері я отак от просто зігну пальці і піде кров. Піде кров з тріщин. Це я знаю, що буде. Незважаючи на таку трудову риболовлю, дивіться, ще й нормальна плотвичка поклювала. Вона тут дуже чудово себе почувала в аераторі. От. Тому ми її відпускаємо. Я сьогодні з собою рибу брати не буду. І з нею все буде гаразд. Вона зараз живчиком вся і піде. Дивіться, яка живенька, гарна плотвичка. Така, друзі, у нас сьогодні риболовля з вами получилась. Я би сказав, зимній фідер, таке відкриття зимньої риболовлі а, на фідер. Ну, я гадаю, фідер у нас ще не останній в цьому сезоні. А, друзі, хочу нагадати, не забуваємо підтримувати Зе Ес У, це дуже важливо. Підтримуємо україномовний контент, а, ставте лайк, кому сподобалось. Ну, а задонатити ви зможете, як завжди, за посиланням. Серега Гаджет завжди на зв'язку, він займається цим ділом. На сьогодні все. Бувайте!